Понівечений дах, ліфтове обладнання, вікна. Такий недобрий ранок видався для мешканців цієї багатоповерхівки. Агресор знову атакував Дніпро ракетами. Зранку дніпряни чули декілька вибухів. Олексій – мешканець багатоквартирного будинку, який постраждав внаслідок атаки. Зранку побачив повідомлення про загрозу та відразу спустився із сім'єю до укриття. Коли повернувся у квартиру, побачив вибиті вікна. Зізнається, більше хвилювався про родину.
Я сейчас об этом не думаю абсолютно. У меня маленький ребенок, жена, с женой случился анафилактический шок. И в скорой помощи, ну, делали уколы, сбивали давление, кололи дексаметазон. В общем, спасали, так сказать.
Внаслідок ракетної атаки у будинку також пошкодило покрівлю у третьому під'їзді. Посеред двору купа сміття, скло, каміння. Мотлохом засипаний і спортивний майданчик. Єгор мешкає на сьомому поверсі. У цей ранок 16-річний хлопець перебував вдома сам. Каже, після вибухів не панікував.
Прокинувся, як зазвичай, пішов зуби чистити. А тут почались вибухи. Я взяв собаку і пішов до під'їзду, щоб правило трьох стін було. І тут воно, от якраз два вибухи. Ну, я одразу побіжав спускатися до підвалу.
У цей час мати хлопця перебувала у центрі. Після вибухів відразу поїхала додому. Побачила, що вдома пошкодило тільки раму. Із самого ранку на ногах голова будинку. Жінка вже збилася від підрахунків збитків.
Це нам знесло ліфтове приміщення. Повністю ліфтове. Нас ще не пускають в секцію номер 3, де цей жах був, тільки МЧСники пройшлися і все. Наразі, коли нам буде дозволено, ми піднімемося і будемо дивитися матеріальні збитки.
Через ракетний обстріл пошкоджено 6 будинків ОСББ. У міськраді радять звернутися до програми «Є відновлення». На місцях загального користування вікна встановлять за міський кошт.
Процедура наступна. Мешканці багатоквартирного будинку звертаються до голови ОСББ і зазначають, які саме пошкодження у них наявні в квартирах. Голова ОСББ звертається до департаменту з питань самоорганізації населення з відповідною заявою, де зазначає, що в квартирі такої-то є такі пошкодження. В загальних місцях користування наявні такі пошкодження. Ліфтове обладнання в такому-то під'їзді пошкоджено. Ми всю цю інформацію обробляємо та надаємо голові ОСББ детальну інструкцію, як діяти.
Загалом у будинках ОСББ пошкоджено понад півсотні вікон. Через підступний обстріл росіян зруйновано СТО. У момент атаки на роботі був Денис. Чоловік каже, це було несподівано. Станція працювала 11 років.
Громкий хлопок, и что-то посыпалось на голову. После этого уже увидел, что это были стекла, пластик. То есть, естественно, Сначала был шок, выскочил на улицу. Ну, потом уже увидел, что здание горит с другой стороны. Начали хватать с ребятами ведра воды, ну, самостоятельно тушить.
До ліквідації наслідків чергового ракетного терору росіян одразу приступили комунальні служби, прибирають уламки та сміття.
Ми продовжуємо об'їзд всіх місць влучання російських ракет. Працюють комунальники, працюють рятувальники, працюють поліція. Постійно на зв'язку ми з військовою адміністрацією.
Не оминулося і без травмованих. В одну із міських лікарень Дніпра доставлено 3 постраждалих із пораненнями середнього ступеня тяжкості.
Усі поранені з вогнепальними ранами, відкриті переломи кінцівок і акубаротравми. Це перелом локтєвої кістки і перелом кісток стопи. В результаті ураження сторонніми предметами. Загроза життю даних хворих, котрі звернулись до нас, немає. Стан їх стабільний.
Після вранішньої атаки у Дніпрі 12 постраждалих та, на жаль, один загиблий чоловік. Артем Ліфінцев, Анастасія Якубовська, Іван Пономарьов, Костянтин Кесарь, Dnipro TV.